Подружжя Олег і Тетяна Королі живуть у мікрорайоні Балашівка. Щодня на роботу йдуть на Ковалівку через цей міст.
Кожного дня ми з дружиною добираємося до роботи та повертаємося додому цим містком, який сполучає Ковалівку з мікрорайоном Балашівка. І кожного дня ми наблюдаємо таку картину, що міст руйнується все більше і більше. На ньому з'являються нові дири, і він дуже небезпечний.
І потрібний гарний підхід до цього мостику, тому що дуже небезпечно.
І брудно. Коли йде дощ, коли волого, то тут дуже багато бруду.
Я живу на Кременчуцькій. Це що діти що в школу ходять у 20-ту, то це тут такий мостик зробили. Хотілося, щоб і набережна була тут якась.
Місця руйнування металевого покриття мосту обстежує кандидат технічних наук у галузі будівництва Олександр Сипливець.
Наглядный пример.
Показовий приклад. Тут на дірці приварювали метал, бачите? Це металева латка відійшла. Тут ось такі найбільші є руйнування. Треба виконувати зварювальні роботи, щоб уникнути руйнування мосту. Для дитини це взагалі небезпечно, треба негайно усунути ці недоліки.
Элементы.
Елементи мосту деякі в аварійному стані, він потребує поточного ремонту. Треба замінити металеві елементи самого покриття мосту. Також треба пофарбувати міст, щоб не було корозії металу.
Цей пішохідний міст не перебуває ні на чиєму балансі. Відремонтують його, бо він розташований на території міста, каже Олександр Вергун.
Виїде комунальне підприємство «Універсал 2005», можливо, також залучимо аварійно-диспетчерську службу, обстежать, які там визначаться, які необхідно зробити роботи. Я думаю, що це будуть зварювальні роботи. І усунемо всі ті недоліки, які там є. Можливо, там і дороговартісний вийде ремонт, метал, профіль потрібно. Звернемось також до спонсорів, до підприємств, щоб нам допомогли в ремонті цього містка.
За словами Олександра Вергуна, комісія комунального підприємства працюватиме тут з п'ятниці. Потім розпочнеться ремонт мосту. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.